Ну, я сподіваюся, що путінська Росія подінеться.
Ні, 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 я в цьому це, це, це такі, знаєте, як би сказати, повічливіше мрії, еретичні мрії українців. А чого вона має подінутись?
Ну, Путін помре.
Ну так. Да. Ну, і Сталін навіть помер, і не розвалилась. Що...
Там був Радянський Союз, вибачте, а тут же ж просто Росія, яка.
Дивіться, в Росії ж вже робиться спадкова демократія, я б сказав. На відміну від України, там всі знають, хто буде завтра президентом, поки Путін живе. Відповідно, вони навіть термін ввели на початку десятих років нове дворянство. Дивіться, де небога Путіна, Тихонова, вона, здається, в уряді, а, заступник міністра оборони, де Патрушев молодший. Вони готують своїх дітей перейняти владу. Я не бачу, тобто, да, будь-яка диктатура або тиранія, вона уразлива, бо коли помирає тиран, починається бійка. Ну, кілька разів їм вдалося через це пройти. От Ленін помер, не трапилось колапсу Радянського Союзу, Сталін помер, не трапилось. Тому подивимось. Я теж хочу, щоб вони розвалились, але хто зна, хто зна. Сподіваюся на краще, готуйся до гіршого.